Кортить провести іспитання. Завалило снігом на кінець. А то дощі, грязіще, дощі, грязь, дощі, грязь. Даже підійти ніколи було ніяк і драбину чи ступеньку прикрутити. А так все готово. На виходні попробуємо. Мабуть, інтересує всіх ціна вопроса, да? Десь я так прикидав, як роблять їх, ці роздатки. Де-то примерно около 500 доларів вона стоїть, як її купить готову. Мені вона обійшлася, там як метал, то на черметі брав. Такі плити були великі, два куска весом чермета. Що подшипники нові, шестерні теж БУ, вал БУ, верніше обидва вала БУшні. І та так з миру по нитці, бідному вірьовка, чи то рубашка. І десь я считав, десь 120 доларів примерно мені він обійшовся, не считаючи свого труда. Десь отак. А кортить же поганять по снігу. Як же ж воно їде? От така машина. Ой, там ще роботи в кабіні. Кабіна піднята вище. Там місця дуже багато стало. Вона і ширша. Якщо глянуть отут, у цьому місці панелі, то отут по 7,5 см ширше, ніж в обичній кабіні. Вона роздвинута. От навіть отут видно, отут добавка, бо дверка б не стала. Ну, це буде друге відео, якщо буде кому інтересно.